Христос Воскрес! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. І на самому початку, як завжди, прошу підпишіться на цей YouTube-канал, бо на цьому YouTube-каналі ми поширюємо християнський контент в українському YouTube, в україномовному YouTube. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на завтра, тобто на урочистість Пресвятої Трійці. Це дуже знаний уривок Євангелія. Багато християн каже, що якщо вони могли би змістити Євангеліє або зосередити Євангеліє до одного якогось вірша, то вибрали саме ось цей вірш. Отже, Євангеліє від Йоанна, 3 розділ, вірш 16. Ісус сказав до Никодима: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина». Перш ніж перейдемо до самого уривку Євангелія, до роздумів над цим фрагментом, хотів би задати одне запитання. Чи задумувалися ви, браття і сестри, коли-небудь, а яка з істин віри є такою найбільш важливішою, такою найбільш остаточною, до якої, в принципі, все провадить? Про що ви думаєте, слухаючи це запитання? Можливо, багато з вас скаже, що найважливішим є те, що Ісус Христос відкупив нас з гріха і смерті через свою смерть і воскресіння. Ну, звісно, це є дуже важливо. Але для чого Він це зробив? Для чого? Тобто це має якусь мету, розумієте, так? Ну, щоб ми мали життя вічне. А в чому полягає життя вічне? Відповідає знову євангелист Йоанн. Він скаже так. А вічне життя у тому, щоби вони, тобто учні Христа, спізнали тебе, єдиного істинного Бога і тобою посланого Ісуса Христа. Тобто в кінцевому результаті ми приходимо до Трійці, до Бога Триєдиного. Можливо, тому ця істина була першою істиною, яку намагалися знищити різні єресі. Ну, намагався диявол її підважити при допомозі різних єресей. Наприклад, таких як аріанство або якихось інших там різних адопціонізм, або несторіанство і так далі. Чому то так важно? Дуже просто. Тому що якщо Бог не є трійцею, якщо Бог не є триєдиний, якщо Бог не є спільнотою Отця і Сина і Святого Духа, то Він не є любов'ю.
Святий Йоанн у своєму посланні каже дуже відомі слова. «Хо феос агапеестін», тобто Бог є любов. Він не каже, що Бог в якийсь момент історії став любов'ю. Зверніть увагу, ні, тільки що Бог є любов'ю, є в своєму єстві. Якщо так, то варто нам задати запитання, якщо Бог є любов, то кого він любить? Ну, відповідь зараз очевидна. Ну, звісно, нас любить, так? Ну, добре, а коли нас не було, ну, то кого любив? Ну, батьків наших любив, дідів, бабців. А коли їх не було? Ну, і так до Адама і Єви, розумієте? А до Адама і Єви кого Бог любив? Ну, інше творіння, пташок, дерева, мабуть, не знаю. <laughs> Обдаровував, напевно, своєю любов'ю. А коли нічого не було, так як говорить книга Буття, коли був цей отой тоху-вавоху, отой хаос. Адже тоді теж Бог був любов'ю. Звісно, чому Бог є любов'ю? Бо Він є спільнотою Отця і Сина і Святого Духа, і є віковічно цією спільнотою. Йоанн Павло II скаже, Бог є родиною, Бог є сім'єю. Тому так диявол намагається знищити сім'ю, знищити інститут сім'ї, знищити парадигму сім'ї, щоб ми перестали мислити в категоріях сім'ї, бо достатньо знищити родину, і людина просто перестане вірити в Бога, бо Бог є триєдиний, Бог є сім'я, а земна сім'я віддзеркалює оту сім'ю небесну. Тому різні там якісь законодавчі ініціативи проникають у наше законодавство. Ця істина віри, що Бог є триєдиний, в давнину була атакована. І от така перша серйозна атака – це було аріанство. Згідно Арія, Син Божий, друга особа Пресвятої Трійці, не був справжнім Богом. Арій вважав, що він був таким сотвореним Богом, найдосконалішим творінням, якому Бог вділив свого божества, можна так сказати. Ну і тут вже є певна суперечність, яку отці церкви відразу відкинули, так блискуче доводили зворотнє. Ну, бо якщо Бог уділив божества якійсь досконалій сотвореній істоті, а природою єства є віковічність, значить віковічно хтось був Богом, розумієте? Тобто отці церкви відразу хоп-хоп-хоп-хоп-хоп з Арієм розправилися. Зокрема, мій улюблений святий святий Атаназій. Але тут йдеться не про якийсь такий, знаєте, богословський нюанс, знаєте, який до кінця мало хто розуміє. Ні. Тут йдеться про щось значно, значно важливіше. Якщо той, хто прийняв людську природу в лоні Діви Марії, не є справжнім Богом, не є єдиносущним Отцю, хомоузіос, то це означає, що людська природа не з'єдналася з Богом. Лише з'єдналася з якоюсь там досконалою сотвореною істотою. А відповідно, наше спасіння не полягає в єдності з Богом. Такі є наслідки, такі є консеквенції аріанства. Наше спасіння не полягає в єдності, в єднанні з Богом, в участі в Його житті, в участі в житті Трійці. Воно мало би полягати в якомусь удосконалюванню людської природи, а отже спасіння переходить в руки самої людини. Людина прагне власної досконалості, прагне щастя, прагне такого стану, де не буде страждання, хвороб, війни. І для багатьох християн такий стан називається небом. До речі, підпишіться на YouTube канал NEBO ON. Власне, для багатьох християн такий стан, власне, є небом. Для багатьох, але не для справжніх християн. Тут бракує дуже важливої дійсності. Розумієте, небо – це не стан, де не буде болю, страждань, війни, де буде, не знаю. Звісно, так, це також. Це також. Але отці церкви не погоджувалися на таку дефініцію. Отці церкви повчали, що таке небо, де немає страждань, війни, де є мир, де немає хвороб, було би поразкою, якщо би не було місця в цьому небі на єдність людини з Богом Триєдиним. То є небо. Бог є небом, єдність з Богом є небом. Врешті <laughs> подумаймо, ви любите якусь особу, і ви знаєте, де вона мешкає. Ви приходите туди, в цей будинок, і там є все, там є і що їсти, пити, і ви там хворіти не будете, <laughs> і там буде все для вашого блага, але тієї особи не буде. То такий стан такого природного втамування людських потреб, але без Бога, отці церкви не називали небом, а навпаки називали пеклом. Ну, якщо точніше, то в середньовіччі називали то лімбус. Погугліть, подивіться, що то таке. Ох, отці церкви повчали, що таке небо, такий благостан, але без єдності з Богом, ну, не буде справжнім небом. Не буде. Тільки єдність з Богом Триєдиним дасть сповнення кожній людині. Все інше є поразкою. Здається, сьогодні аріанство переживає ренесанс. Ренесанс, такий справжній ренесанс.
Правда про те, що людина осягає вічне щастя тільки в єдності з Богом, а ту єдність можна осягнути тільки через Ісуса Христа, ну, сьогодні це видається такою неполіткоректною правдою. Цю єдність можна осягнути тільки через Ісуса Христа, бо Він є справжнім Богом і справжньою людиною. Часто лунає аріанське вчення про те, що варто бути доброю людиною і все, і таким чином ми вже є ближче до Бога. Через хрещення кожний християнин покликаний стати учасником божественного життя Пресвятої Трійці, стати учасником отої любові, про яку ми чули в Євангелії від Йоанна, що так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожний, хто вірує у нього, не загинув, але мав життя вічне. Через хрещення, повчає папа Бенедикт XVI, ми покликані бути братами Ісуса Христа і дітьми Бога Отця. До цього кличе нас Боже Слово. Святе Писання не знає іншого Бога, ніж Бог завіту, який прагне обдаровувати любов'ю своє творіння, а людину прагне включити в своє внутрішнє життя. Бо так Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Брати і сестри, заохочую вас поділитися власними роздумами з приводу цього вірша. Напишіть, як ви досвідчуєте, зазнаєте любові Пресвятої Трійці. Христос Воскрес! До зустрічі!